Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Святе Письмо говорить про те, що Господь нас вчинив царями. Царями не в цьому світі, а в світі прийдешньому. І для того, щоб з'ясувати, яким чином ми станемо царями, як досягти цієї цілі, і як бути впевненими в тому, що ми будемо в вічності хоча б, а якщо будемо в вічності, то будемо і царями, то нам потрібно з'ясувати, яким чином Христос став царем. Книга Об'явлення, 17 розділ і 14 вірш дає нам певну відповідь. Вони воюватимуть проти Агнця, і Агнець переможе, бо він є Господь господствуючих і цар над царями. І так, яким чином він став царем? Яким чином він досяг цього? Відповідь ми знову ж заходимо в Біблії, і книга Біблія, послання до Филимона, Філіппійців, другий розділ сказано: Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Тому той Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед ім'ям Ісуса вклонялося кожне коліно, і щоб кожен визнавав: Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. І так, яким чином? Для того, щоб бути царем, потрібно бути слугою. І Євангелія від Іоанна, 13 розділ сказано, 13 вірш. Ви мене називаєте учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то ви повинні один одному ноги вмивати, бо то я вам приклада дав, щоб і ви чинили, як я чинив. По правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто послав його, коли ви знаєте, блаженні, якщо ви таке чините. Матвія, 23 розділ і 11 вірш, там також сказано: хто між вами найбільший, хай буде вам слугою. Це перша умова, яку Господь сьогодні ставить для кожного з нас, для того, щоб бути в вічності, для того, щоб царювати, для того, щоб перемагати, потрібно смиритися і служити іншим. Це трохи дивно для нас, але це є принцип Небесного Царства. Другий момент, на який варто звернути, де сказано про те, що бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла віра ваша. Послання до Іоанна, 5 розділ 4 вірш.
Ми бачимо, і Слово Господнє говорить про те, що наша віра – це є перемога. Друге, що потрібно для того, щоб досягнути вічності і бути царями, це довіритися Господові. Не просто вірити в якісь надзвичайні дії в нашому житті, а довіритися, повністю покластися на Господа. І все те, що відбувається в нашому житті, прийняти як від Господа. Це є друга умова, якою ми маємо скористатися. І третє, Притчі 16.32. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Ми говорили минулі рази про те, що є корінь гріха. Це егоїзм, гордість, заздра. Так от, якщо ми поборемо їх, якщо ми покоримо їх, якщо ми усмиримо їх в своєму житті і дозволимо Господу знищити з його свого серця, тоді ми станемо переможцями над своїм я. А якщо ми станемо переможцями над своїм я, тоді ми будемо царями Господу нашому. І так, перше, потрібно бути слугою, покоритися Господу, смиритися. Друге, довіритися, що всі ті обставини, які в цьому житті є, вони для нашого блага. І третє, ми маємо покорити своє я і дозволити Господу знищити в нашому житті всі коріння зла. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди будьте готові на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас із лагідністю і страхом. Амінь.